Ми з марафону.
Щовечора о 20-й.
Марафон «Єдині новини».
Разом ми сила.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Все буде Україна.
Головні події, висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння українського народу.
Не пропустіть вже сьогодні. Інтерв'ю з виробником байрактарів. Чому не взяв грошей за безпілотники? Та коли почнеться виробництво в Україні?
Ця пташка може повністю змінити правила гри на україно-російському фронті.
Макарівська Хатіко. Історія собачки Елі, котра 5 місяців чекала господарів на руїнах домівки.
Такого ніколи не бачила, щоб собачка плакала.
Тримаємося разом, працюємо для перемоги і наближаємо її день за днем.
Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й.
НАТО може бути змушене вступити у війну з Росією. Вибух в автівці українофоба і нові сигнали повітряної небезпеки. Про це і не тільки говоримо у підсумковому випуску новин неділі 21 серпня. У марафоні українських телеканалів працює канал 1+1 і це ТСН. Вітаю вас, незламні українці. На лінії вогню.
Постріл! Постріл!
Від чого втікають окупанти на півдні нашої країни і які успіхи наших збройних сил на східних рубежах? Батальйон будівельників. Як держава збирається забезпечувати житлом людей, які втратили його через російське вторгнення? Народна зброя України. Скільки ворожої техніки знищив дрон «Байрактар» на фронті? І в чому його секрет? Ексклюзивне інтерв'ю із турецьким розробником бойового птаха. 179-й день повномасштабного вторгнення і оперативна карта російсько-української війни на тепер така. Із території Росії з мінометів обстріляли Сумщину та Чернігівщину. Загарбники гатять і по Харківщині. На півдні країни уздовж лінії зіткнення під ударами рашистських танків та артилерії десятки населених пунктів. На Миколаївщині тривають бої на околицях Благодатного. Противник намагається відновити наступ у Донецькій області, але атаки на Богородичне, Бахмутське та Зайцеве нічого, крім втрат, росіянам не принесли. Тривають бої за селище Нью-Йорк, а також на півдні області, в районі Мар'їнки та Пісків. Близько третьої ночі загарбники випустили 5 ракет типу «Калібр» по Одещині. Дві з них знищив південний підрозділ ППО над Чорним морем. Три крилаті ракети поцілили по території одного із сільськогосподарських підприємств. Є влучання у зерносховище. Тим часом у Службі безпеки України заявляють, тільки один із 20 ракет